Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої країни. Сьогодні, третього травня, російські війська обстріляли Курахове, що на Донеччині. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні будинки. Загинуло двоє жителів, ще двоє поранені. Також вкотре ворог завдав удару по Харківщині. Поранень зазнали одинадцять осіб, є загиблі.
Протягом минулої доби відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та сімдесят авіаційних ударів, вчинив сто шістнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхових житлових будинків та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.